Консультації завершили, кабінки для голосування встановили. Верховна Рада готується призначити своїх представників у Вищій раді юстиції. Це суддя Оболонського суду Ірина Мамонтова. Її висуває Народний фронт.
Це єдина суддя, більше як з 200, яка відпустила автомайданівців додому, а не в тюрму, за що була звільнена і написала заяву про відставку.
Від блоку Петра Порошенка керівник юридичної фірми Олексій Маловацький.
Ми переконані в тому, що Маловацький довів і на Майдані, і після цього свою відданість політиці, яку сповідує президент і наша фракція. Зокрема, вона направлена на радикальне очищення суддівської системи.
Ще три фракції коаліції зі своїм кандидатом не визначилися.
Щоб від нашої фракції це були люди, які мають високопрофесійні якості, але крім цього мають ще ряд життєвих принципів, які пов'язані з моральністю.
Саме такими обіцяють бути Ірина Мамонтова та Олексій Маловацький. За кожного з них Рада віддала понад 260 голосів. На цьому кадровий марафон не завершується. З блискавичною швидкістю парламент голосує за нових очільників Фонду держмайна і Антимонопольного комітету. Першим відтепер керуватиме Ігор Білоус, який пішов у відставку через відсутність реформ у податковій службі. А антимонопольний комітет очолив Юрій Терентьєв, бізнесмен, який ніколи не працював на державній службі. Чотири кадрові призначення за півдня. Але не це стало головною новиною і сенсацією засідання. Після перерви до парламенту приїхав Арсеній Яценюк, щоб отримати дозвіл не платити за зовнішніми боргами.
Ми не можемо продовжувати жити за формулою брати нові кредити, щоб погашати старі кредити. Борги України, наприклад, станом на 1 січня 2008 року була всього-навсього 17,6 мільярда. Віктор Янукович і його банда умудрились за 3 роки взяти 40 мільярдів доларів, які пропали.
Якщо закон не ухвалять, то впродовж 4 наступних років Україна змушена буде повернути 30 мільярдів доларів зовнішніх боргів, маючи на це лише 15 мільярдів.
І ми просимо приватних кредиторів: якщо ви хочете підтримати Україну, яка втратила з-за російської агресії Крим, де десятки тисяч російських військових топчуть українську землю, поможіть не словом, а поможіть доларом, а точніше мільярдами доларів.
256 – за. Це рішення має допомогти домовитись з кредиторами про реструктуризацію боргів, сподівається лідер президентської фракції Юрій Луценко. Або ж на Україну чекає технічний дефолт. Наталія Жижко, Юрій Усік, Ян Доброносов, Іван Вірченко, 5 канал.